Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. В даному відео я хочу розповісти таку дуже делікатну і дуже негативну, можливо, да, тему. Це розвод на гроші в Іспанії при оренді квартири. Будьте уважними. Зараз дуже багато мені дзвонять тих, хто вже приїхали, так? І в них вже почалась перша фаза, вони почали шукати вже квартиру свою. Звісно, ми, як я казав в інших відео, так, іспанці не хочуть здавати, не хочуть здавати без контракту на роботу, без номіни. Вони не хочуть здавати. Мало того, вони не хочуть здавати квартири, якщо у вас мінімальний контракт, так? Там ще можна знайти, але вони не дуже це люблять, такі речі, так? Значить, тобто, якщо вам хочеться таке класне, да, от житло, вони не дуже на це дивляться. Значить, давайте зараз розберемо дві схеми шахрайських, якими обдурюють українців, українських біженців при оренді квартири. Будь ласка, будьте уважними і не попадайтесь на це ні в якому разі. Так? Як я вже казав, де шукати квартиру, ви подивилися, так? Або подивіться на каналі, так? І зараз я розкажу оці дві речі. Перше. Значить, ви дивитесь в інтернеті, агентство по нерухомості пропонує квартиру. Так? Агентство, зазвичай агентствам можна довіряти. Єдиний мінус ваги, не те, що можна довіряти, а вони суцільно можна довіряти. Так? Єдине, що агентство, чим мінус агентства, ніж напряму з власником робити контракт на оренду квартири, це в тому, що агентство візьме з тебе фіансу додаткову. Що таке фіанса? Фіанса – це перший місяць оплати, сума першого місяцю або одного місяцю оплати. Так? Значить, уявіть собі, іноді власник просить залог перший, залог другий, першу фіансу, другу фіансу, і агентство просить третю фіансу. Наприклад, така організація, як CR, раніше, так, вони могли оплатити три фіанси. Вони могли це зробити. Так? В нашому випадку так і було. Далі, але правила можуть змінитися, і або ви в іншій організації, інша організація взагалі фіансу не платить, так? Дивіться дуже уважно. От. І ось ви знаходите таке оголошення від агентства нерухомості на Ідеаліста або на Мілянунціос. Швидше за все це буде Мілянунціос, так? От. Або на Фотокаса, так? От, ви знаходите його, і там буде написано: Що невелика ціна за квартиру, дуже невелика оренда, нормальні фотки квартири, все супер. Так, от, наприклад, при середній ціні у 800 євро на трикімнатну, наприклад, квартиру або навіть на двокімнатну, бо у нас в Севільї вже все. Вже українці приїхали, вони підняли взагалі ціни, просто ціни злетіли на оренду і на продаж, і на купівлю нерухомості. От. І от, наприклад, агентство, яке працювало з біженцями, це одне лише є в Севільї, агентство нормальне, реальне агентство, яке нам особисто знайшло квартиру колись, ми відмовилися, але воно її знайшло не одну, а дві. От. Навіть третю, але третя там не виселився мешканець. От. Вони говорять, у нас менше, ніж 800 нема. А в Сеарі, наприклад, максимальна виплата на другій фазі на квартиру – це 700 на двох дорослих і трьох дітей. В даному випадку краще шукайте десь поруч в селі, але не в місті. Це буде нормально для вас. Тут село це те ж саме, що і місто. Воно таке ж саме по інфраструктурі. Далі, ось ви бачите цю таку заманчиве предложення, так? От. Ну і ви ж думаєте, ага, дивіться, ось тут 800 у всіх ціна за трьохкімнатну, так? А тут 500. І це ж агентство нерухомості, можна ж довіряти. Ну і звісно, ви телефонуєте. Це ми теж дзвонили, ми теж на таке телефонували, ми телефонували всюди. Ви розумієте, якщо ви зараз знімаєте квартиру, не падайте духом. Колись у вас обов'язково вийде. Ви один раз і по-любому у вас попадеться людина, яка вам її здасть. Краще всього, нехай це буде власник. На мій погляд, ну можливо, у вас буде по-іншому, бо можливо ви будете в іншому місті, в інших умовах. Це ж все різне. Так? І ось там середня ціна 800, у вас 500, так? Агентство. Нібито все, вони всі документи оформлюють, все. У них є всі установчі документи, так ви можете подивитися. От. Що відбувається потім? Це агентство вас запрошує на сіту до себе. Ви приходите, і одним із перших запитань буде, так, ви готові знімати квартиру? Так, так, ми готові, звісно, звісно, звісно. До цього моменту у вас вже повинен бути відкритий рахунок, він вже у вас повинен бути, бо іноді ви будете платити з рахунку. Не іноді, а взагалі ви повинні платити з рахунку, так? От, і вони кажуть, добре, дайте номер рахунку свого. Так? Зразу, так, от, зразу таке питання. Номер рахунку. І ви ж такі довольні, раді, кажете, добре, даю номер рахунку, все, клас. Все, зараз же ж вам здадуть квартиру, все буде клас. Ви подивилися фотки цієї квартири, супер, а це фотки Щоб ви розуміли, для всіх квартир, які вони виставляють, ну, там є ряд фоток, які у них є заготовлених, і вони для всіх їх виставляють, які в них є по всім містам. Так? От. Далі, я собі занотував і те, що в нас було, от як ми телефонували. Потім ти приходиш, і вони говорять, що ми записали ваші дані, так, вам потрібно, якщо ви хочете саме таку квартиру і за таку ціну, вам потрібно буде платити невелику абонплату, 24 там, або 25 євро за місяць, і ми вам будемо шукати квартиру. Так? Ну і людина теж подумає, слухайте, ну теж добре, але слухайте, ви вже прийшли на конкретну квартиру, так? Вже вам це було оголошено в оголошенні, так? Це вже не то. Так? Значить, далі. Ну і деякі ж погоджуються. От, і говорять, ну добре, давайте ми будемо 24 платити, але ж ви нам знайдете. Вони кажуть, та звісно знайдемо, так, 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 знайдемо. І так як ви вже прив'язали туди свій рахунок, і у вас там є, наприклад, гроші, або є гроші від Сіара, або ваші гроші там, да, є. Ну, вони будуть автоматично туди зніматися. Або вони вам будуть телефонувати і казати, ви заплатіть нам зараз банківським переказом, і ми вам по-любому зараз знайдемо в цьому місяці. Оця абонплата буде зніматись з вас кожного місяця, так? Але квартиру ви маєте ризик не отримати. Можливо, є люди, які отримали квартиру від цього агентства. Я такого ще поки що не чув, але на такій сіті ми були. Повірте. От, ну от, це перший момент. Не ведіться на таку історію. Далі. Друга історія по розводу на гроші в Іспанії при оренді квартири. Це, значить, ти дивишся Мілянунсіос, так? Ви вже подивилися всі відео. Ви зрозуміли, як правильно, що треба до власника звертатися. Це іноді власник, це може бути людина, яка співчуває українцям, і вона може просто здати по своїм почуттям, да, от цю квартиру. Так? От. І ви ж шукаєте власника, і ви на Мілянунсіос, вони більше всього на Мілянунсіос. Ну, є, звісно, і на Ідеаліста, і є на Фотокаса. І от ви знайшли його. От. Супер фото. Супер фото ідеальні. Меблі. Все супер. Ціна середня, знову ж таки, 800. У вас вона буде 500 або 450 взагалі. 450 буде за таку квартиру, так? От. Ви пишете, і там написано, наприклад, там, мені терміново треба здати цю квартиру, бо я уїжджаю. Так? Ну і ви ж думаєте, ага, добре, терміново, значить, все, значить, так і треба. Телефонуйте цій людині. Звісно, що мова йде про те, що ви можете поговорити або хоча б написати. Написати легше.
Тому що можна перекладачем, так? А от позвонити вже, бо ми дзвонили. Ми вже коли шукали квартиру, зрозуміти, от чим відмінність, коли ми приїжджали і коли зараз приїжджають. Ми вже знали майже мову, нас вже готували, нам вже розповідали, як заповнювати договір на оренду. Так? От, значить, ось ти, і ось людина, ти телефонуєш їй, так? І вона говорить, власник, так, теж така відмінність, власник на все погоджується. Ви говорите, ну в мене немає три фіанси, так? От як в попередньому прикладі. І він говорить, добре, добре, мені не треба три, мені треба тільки одна. О, і думаєш, о, клас, супер. Я ж подивився фото, це ваше, да, це ж ваше. І коли ви можете здати? Та я хоч що сьогодні, він каже, її можу здати, або вона. От, каже, я хоч сьогодні можу її здати, але я зараз на Канарах знаходжусь. І приїду аж тільки через рік. Я не можу просто приїхати, померла там якась бабусина сестра, і її виселили, і мені треба здати цю квартиру. Я не знаю, що робити. Мені треба просто терміново знайти людей, які туди заселяться. От таку от історію вам розповідаю. І ви кажете, добре, все, ми готові заселитися, давайте, що робити? Вони кажуть, якщо ви хочете, щоб це ми саме вам здали цю квартиру, зараз ви по бізуму нам кидаєте на картку 450 євро, це перший місяць, і все. І ми резервуємо і висилаємо вам документи на резервацію цієї квартири. От, і вписуємо ваші, висилайте свої НІЄ, паспорт, або що у вас там є, ми резервуємо цю квартиру, і вона на вас, і у вас буде договор в електронному виді. От, все податково, всі інстанції приймуть цей договір, ми вам зразу його висилаємо, але тільки таким чином ми вам можемо зробити. Як тільки ви висилаєте ці 450 євро, я думаю, що всі вже здогадалися, що відбудеться. Ви більше цього оголошення на Міланунціос не побачите, і цього телефона не буде. <laughs> Отак от. Ну, не смішно, звісно, але деякі люди велись на це. Не робіть так. Навіть якщо це важко, шукайте так, як це можливо. Шукайте отак, от як всі шукають. Знайомтесь з людьми, знайомтесь з іспанцями, вивчайте мову, говоріть з ними. От таким чином можна буде знайти. Просіть допомоги, не соромтеся, просіть допомоги, вони скажуть, допоможіть, нам ніхто не хоче українцям здавати ці квартири. Просіть це. Я думаю, що у вас все вийде з вашою квартирою, інтегруйтеся на цій землі, нехай у вас все буде добре.